Збацав отакий простенький моніторинг для сонячної станції. Використовується саморобний Wi-Fi адаптер для інвертора, про який було попереднє відео. Файли з оновленою прошивкою, яка скоріше обробляє запити. Та файл сторінки моніторингу будуть в описі під відео. Як це працює? Підключаємось до нашого роутера з прошивкою OpenWrt по S S H. Та добавляємо три стрічки в конфіг файл веб-сервера. Створюємо папку три W в папці root. І закидуємо наш індекс файлик. Рестартуємо наш веб-сервер. Провіряємо, чи запустився наш веб-сервер. Ось він. На вісімдесят першому порту. Відкриваємо нашу сторінку моніторингу в браузері. I P-адрес роутера порт вісімдесят один.